Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні оглянемо новинки верхній одяг. Дякую за ваші вподобайки, підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Ось така шубка Теді легесенька за 719 у молочному відтінку. Жилетка молочного кольору з капюшоном 719. Є такі варіанти подовжені у двох відтінках 749. Пальто укорочене, ціна акційна 499. І такого плану є з поясками у двох відтінках 499, защіпається на кнопки. Це новиночка, дуже гарне пальто у світлому відтінку, гарно пошите, 1199 гривень. Склад тканини 100% поліестер. Пальто вільного крою 1049 у чорному кольорі. Плащі осінні, на поясі вони стягуються, тут защіпаються на кнопочки 1049, темно-синій, чорний та світло-коричневий. Чорна класика, піджак 599 на підкладці. Є ще такий варіант темно-синій в тоненьку білу полосочку за 599. Маєчка на тоненьких бретельках, ціна 99 гривень. Майки з глибоким декольте на широких бретелях 169, колір графіті і є ще біленька. 94% поліамід. Маєчка тонесенька в рубчик 129. Звичайна чорна на тоненьких бретелях 99. Тут склад тканини котон 95% і є ще біла. Текстильні черевики на білій підошві 599. Кросівки хайтопи двоколірні 719.
Масивні чорні туфлі на шнурівці 749. 279 ось така сукенка з золотими гудзичками. Тканина тянеться. Піжама 549, футболка та штани. Теніска сіра 299, спідниця 599. Спідничка на манекені 279, светлик 500. Ось такого плану є в темно-синьому відтінку. Тоненька сіра кофтина зі сріблястою ниткою 299. Склад тканини тут 45% віскоза, 45 акрил. Футболочки по 169, блакитна та в молочному відтінку. Схожа моделька, тільки на довгий рукав 329. Склад тканини тут також інший. 92% поліамід. 399 ось така комфортна кофтинка, полосата з червоним сердечком. Такі светлики по 399 у широку полоску, м'якесенькі та ніжні, 100% акрил. І є ще такий варіант. Рюкзак дитячий Пікачу 399. М'якенька сумка для взуття з вушками 219. Дощовик 219. Шапочки м'якесенькі по 99, з пушем 129 і ось такого плану також 129, а на сайті ми замовляли доні, то ціна акційна була 135. М'якесенький рюкзачок ведмедик 279. Футболка Каліфорнія 279. Толстовка 599 з капюшоном та кишенями кінгуру. Кофтинка на флісі такого світло-м'ятного відтінку за 279. Молочного кольору можна ще окремо докупити штани і буде костюм. Ціна кофти 499, також на флісі.
На замочку чорна 399, також окремо докупляються штани. Бежева на змійці не утеплена 549. Штани можна докупити окремо. Тоненька літня сукня на підкладці, тоненькі бретельки, чорно-білий горошок 499. Сукенка сіточка на поясі резинка, знизу підкладка, на довгий рукавчик, чорно-білий горошок. Ціна її 549 гривень і є ще такий варіант у світлому кольорі. Склад тканини 94% поліестер. Чорна тепленька сукня у рубчик з таким хомутом широким на шиї, ціна 499, рукавчик укорочений.